Але, знову ж таки, тут можемо подумати, наскільки це величезне навантаження для дитини вчитуватися в сигнали тіла, вчитуватися в рівень накалу якогось, напруги в повітрі, в будинку, в стосунках, в словах.
Угу.
Тобто, чи дитина взагалі на собі вона сфокусована хоч десь? Ні, вона не на собі сфокусована, вона в очікуванні чогось страшного.
Грози.
В очікуванні грози, да, постійно в очікуванні грози.
<laughs> Тієї ж грози.
І це дуже величезне навантаження ініціативи.
І нема визнання, що він алкоголік. Тобто він...
В нього немає визнання, що в нього є проблема. Алкоголь бере їх на себе, звільняє місце всередині. І отут якраз от той момент, що він не проживає емоції, він з ними не може впоратися. І без визнання, що я маю проблему, дуже складно рухатись кудись далі.